З 1 січня 2025 року в Україні вступає в силу закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, який був прийнятий ще на початку цього року. Зокрема, новим документом регламентується процедура оформлення страхових полісів для виїзду за кордон. Європейські країни визнають українську зелену картку, також змінюється цінова політика. За словами фінансового консультанта по страхуванню Ігоря Шегеди, нововведення насамперед покликані врегулювати правила на ринку, а також наблизити вітчизняне законодавство до європейських стандартів.
Якщо ми також тягнемося до Європи, то відповідні ці зміни по-любому повинні були впроваджуватися. Тим більше цей закон був змінений закон за останні роки 20, він особливо так і не мінявся. З 1 січня 2024 року його прийняли, в липні його там погодили, і тепер вже наконець він вступає в дію з 1 січня. Я вважаю, що ці всі зміни вони на краще для клієнтів.
Ігор Шегеда працює з кількома страховими компаніями і щоденно оформляє від 5 до 10 полісів для виїзду за кордон. Одна з головних змін у новому законі – неможливість купити зелену карту день в день. Тобто водій повинен оформити договір не пізніше, ніж за добу до подорожі. Ця норма покликана мінімізувати ризики махінацій із полісами.
З 1 січня вже можливості оформити день у день не буде. Тобто тільки потрібно, тобто ті люди, які будуть виїжджати за кордон, їм треба буде заздалегідь подумати над тим, щоб оформити свій поліс. І це буде електронний поліс. І більше того, що всі країни-учасниці системи зеленої карти, вони вже будуть, так звано, в курсі, що у нас вже буде PDF-ний формат, що можна буде цей поліс показувати тільки з телефона PDF-формат. Приємний момент, то що буде можливість оформляти поліса, наприклад, на даний момент є на 15 днів, місяць, 2, 3 і так до року, а також ведучи зараз новий такий ще короткотерміновий строк, термін на 21 день.
Найпопулярнішими послугами у страхових компаній є оформлення автоцивілки, зеленої карти, а також медичного полісу. Із вступом в силу нового закону ціни на виготовлення цих документів можуть змінитися, адже тариф диктуватиме ринок. До прикладу, медичний поліс наразі коштує від 200 до 300 гривень на короткий період, тобто кілька днів. Автоцивілка вартує від 1000 до 1500, а з нового року може стати удвічі дорожча. А от ціна зеленої карти, найімовірніше, з 1 січня знизиться.
Станом на сьогодні тарифи зеленої карти були так звані встановлені Мотортранспортним бюром України. Тобто була фіксована ціна для всіх страхових компаній, які мають ліцензію на продаж цих страхових послуг. Їх там є 11 страхових компаній. А із 1 січня буде ринкове ціноутворення, тобто якраз це буде такий приємний, неприємний сюрприз, будемо бачити. Вже деякі компанії знають свої тарифи, але ніхто ще не озвучує. Мінімальний період 15 днів, вартість 1173 гривні, якщо не помиляюся, а якщо на один рік, наприклад, то 13 041. З 1 січня Ну, наскільки там по чутках ми чуємо, бо ще ніхто офіційно ніде не озвучив, що вартість така ж сама залишиться, навіть, можливо, трошки буде ще й дешевше.
Нині на ринку Закарпаття працює 11 страхових компаній. Як зауважує Ігор Шегеда, найпопулярнішими є ті продукти, які є обов'язковими. До прикладу, для користування транспортним засобом в Україні необхідно мати автоцивілку, інакше загрожує штраф. А якщо ви маєте намір виїхати за кордон на власному авто, то без наявності зеленої карти вас просто не випустять. Щодо медичного полісу, то, як правило, його оформляють за потреби або ж усвідомлюючи про ризики, які можуть трапитися з людиною. Страховики зауважують, для того, щоб оформити поліс, не потрібно їхати в офіс. Достатньо у телефонному режимі надати копії необхідних документів і отримати на свій смартфон документ. До слова, за новим законом не обов'язково мати при собі паперовий варіант. Електронний документ матиме таку саму силу.